Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A. До нас заїхала ось така манюнька, це Audi A п'ять дві тисячі тринадцятого року, в купешці два літра дизель, на парктронічках передніх, на гарних фарах, оригінальні диски по салону. Салон в досить збереженому стані, е, карти автомобіля в ідеальному стані, е, мультикермо, механіка, шестиступка, е, шайба, мультимедіа, шкіряний салон. Задні ряди у нас також в ідеальному стані, ніде ніяких потертостей нема, карти також в ідеальному стані. По кругу ось вона буде ось така. Задні парктроніки. Ось така гарна машина. Запрошуємо вас на тест-драйв. Приїхати, подивитися вживу автомобіль. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ. Чекаємо вас.